Гранти, компенсації, дотації та інші програми. Аграрії Прикарпаття скористалися державною підтримкою на 1 мільярд 520 мільйонів гривень. До прикладу, грантами для розвитку садівництва, ягідництва, виноградарства і тепличного господарства.
Участь у програмі беруть 24 суб'єкти господарювання Івано-Франківської області на загальну суму близько 88 мільйонів гривень для закладки багаторічних насаджень та будівництва теплиць на загальній площі 240 гектарів. У тому числі з початку 2025 року 7 суб'єктів на загальну суму близько 16 мільйонів гривень отримали можливість залучити грантові кошти на площу 600 гектарів.
Також діє програма компенсації вартості сільгосптехніки українського виробництва.
За придбання сільгосптехніки та обладнання українських виробників аграрії можуть отримати компенсацію 25% від її вартості. До програми входять більше 13,5 одиниць української техніки. На сьогоднішній день 34 підприємства агропромислового комплексу Івано-Франківської області придбали 53 одиниці техніки та обладнання вітчизняного виробництва на загальну суму 34,8 мільйона гривень та отримали 7,2 мільйона гривень часткового відшкодування їхньої вартості.
Мають змогу аграрії отримати субсидії на землі, які обробляють, а ще на утримання тварин.
На бюджетну субсидію у 2025 році прийнято 80 заявок від аграріїв Прикарпаття на суму 9,4 мільйона гривень. Другий напрямок – спеціальні бюджетні дотації на утримання поголів'я корів. Надаються аграріям, які мають у власності від 3 до 100 корів усіх напрямів продуктивності, по 7 тисяч гривень на кожну голову. В 2025 році прийнято від виробників Івано-Франківської області 1342 заявки на загальну суму 37,8 мільйона гривень.
Ще 125 заявок від прикарпатських фермерів було прийнято на утримання кіз та овець. Вони отримали майже 8 мільйонів гривень. Також у 2025 році 164 агропідприємства залучили майже 651 мільйон гривень кредитів на розвиток, з яких майже 415 мільйонів за державною програмою. З обласного бюджету аграріям спрямовано 2 мільйони гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».